Всім привіт! З вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на мапі Карелія на T95E6. В нас мапа для тестування, буде падати об'єкти внизу мапи. Отже, грає головний герой в нас на Т3 загартуванні, на боновому стабілізаторі і боновому досилачу. Без настанов, грає на допайочку, в нас в сетапі є по одній арті, ЛТшок нема. 27 тисяч хп, ну, в принципі, окей. Значить, починає з ББшок, їде в кущик головний герой. У нас тяжі прям поїхали направо. 752, Е7... А, Е77 взагалі нікуди не поїхав, ладно. Він просто стоїть на базі. Так, ми зацілюємо перекат. Тут трошки з КПЗ не можемо розминутись. Е75 вже отримує, але ніхто не світиться. Окей. Ну, у нас просто, бачите, як стали СТшки, ніхто навіть не намагається зайняти цю горку. Вже починає потрошки кидати арта, засвічується концепт, засвічується бабаха. Хорошо, бабаха пограла. <laughs> Так, ладно, рахунок 1-0. Ми даємо тільки одну тичку в бабаху, засвічується ще одна бабаха. Потрошечки фармим. Тут ТС6 засвітилось, ми теж її маємо бачити, але ми тут втрьох не можемо поділити кущ. Кидає аби куди, я б сказала. Ну, типу, не вицілює, на розкатках, намагається щось дати, не влучає. Е75 вже просаджується від бабахи. Або від двох вафельок, я не знаю, бо якось багато від нього відлетіло в моменті. Наші поки Оу, бабаха КД. Тепер точно бабаха КД. Наші начебто успішно пушать верх мапи. Патон і 752. Але якщо Патон буде сам воювати проти коня... А, там ще Type 68, ні, я думаю, вони там зараз програють. Бо 752 стоїть за камінчиком, а Type в соло не вивезе, я думаю. Хоча побачимо. Так, КПЗ проти нас вороже налаштований. Ми зараз щось пишемо в чат. Кус КПЗ. А що таке кус? А ну, знатоки, переведіть мені, будь ласка. Так, у нас рахунок поки 2-2, ми відступаємо, трошки відкатуємось, 700 демеджа тільки нанесено.
Ох, я на цій мапі на трошки схожому танку на М60 9 9300 давала. Теж великий лючок, але, ну, це не заважає. Головне, аби гармата була гарна. Так, знову вицілює ТС-6, зараз нарешті залітає. Так, тут хлопчики вже почали більше агресувати. Я тільки хотіла запитати, як це він так довго лампу не ловить. Зараз знову кидав так, аби кинути. Так, друзі, я вам поки нагадаю підписатись, протиснути вподобайку і дзвоник, буду вам дуже вдячна. Відступає ще далі, відступає вже прямо в прийомку. Зверху забирають такі Патона, я думаю, що він там воював як міг, старався. Так, засвічується Каро, але і ми ловимо лампу від нього. От бачите, мені писали, що ти хоч пробуй зводитись, але от прикол в чому? Головний герой геть не зводиться, і більшість реплеїв, які є, дуже мало хто прям ідеально кожною тичкою щось там вицілює. Подивись, ну, воно залітає, коли гра дає. Гра дасть, буде залітати, не дасть, не буде навіть при повному зведенні. Тому це таке. Так, є 75, зараз щось поїхав, начебто як світити Каро. ДЗТ засвічується, але нам трошки незручно, так? О, так вже краще. Вицілює, дає тичку, я думаю, там було пробиття. У будь-якому випадку подивимось в результатах в кінці. Є 75 зараз вб'ють, 9 хп фугасом. Будь-хто забере, да і все. І не буде вже Е75. Ну, або арта, але арта... Не знаю, чи Артокіні буде забирати. Кадешитись потім йому довше, ніж ті 9 хп забирати. От реально в мене от дежавю, я так само каталась на М60, один в один. І там начебто треба було вже приймати, і тут приймати цей фланг, і, коротше, отак от з флангу на фланг. Вони зараз поїдуть. Я думаю, вони зараз зберуться пачкою і поїдуть. Я не знаю, чи є в них інфа по бабахі, що бабаха стоїть, їх приймає. Чи світилась вона.
Маякуємо Е75 назад. Знову засвічується Каро. Ну, бабаха вже точно є інфа по бабахі. Каро прям повірив в себе, прям жорстко катить по центру. Ігнорує нас. Подиви. Ну, він хоче зробити мінус. Але не встигає. Тобто вкат, коротше, пройшов дарма. Так, 3-5 у нас рахунок, ми дуже просаджені по ХП, 7 ХП ми програємо. Але якщо зараз зробимо тут грамотну прийомку, то все ще можна вирівняти. Вафля зараз має відправлятись в ангар. А, ну да, ТСК 6 прийме. Головного героя залишається не так багато і снарядів. 18 штучок. Вже треба прям кожну тичку кидати на вірочку. Кидає на вірочку, перевіряй. Ну, 3600. Поки 3600. Боже, там чарфітюр фуловий, ДЗТ. Ну, в ДЗТ, здається, таки зайшло тоді. Тобто в нас має бути десь вже 4К. Не боїться головний герой підставитись під горку, але сейвиться. Може і боїться. ДЗТ бере на таран вафлю. Блін, так, ми тут залишаємось 1 в 4. Бачимо тайпа 68-го. Не пробиваємо броню. Зараз піде екшон. Так, чарфітюр. А ми прямо так, ми прямо в агресію. Ну, чарфітюра ще дві має бути. Ще одна. Все, він начебто має бути на КД. Чи ще одна є? Ні, ще є. Блін, ні, правильно, він наче пішов на КД, бо він мав давати по комусь. Не пам'ятаю по кому, але ну, мені чомусь здавалося, що там три. Ловим коня на каток. Так, ну нам вже не можна отримувати. Але ми будемо отримувати і забирати будемо коня. Ми залишаємось шотні, 84 хп, 7300 нанесено. Тут їде тайп. Чудово йому залітає, в нас залишилось 5 снарядів. Ну і ще один гравець просто нас кинув в ігнор. Не помічає взагалі шотного Є6.
Так, залишається 3 ББшки, один фугас. Ну, блін. Треба трошки, от дивіться, якщо зараз робить арта мінус. Фугасом забирає тайпа 68-го. Засвічується вафля фулова. Фулова вафля. Вона мажить. Так, арті треба забирати вафлю, яка шотна там внизу мапи. Два снаряди. Ну, блін. Дуже ризиково зараз. Ну як, два снаряди. Це треба просто, щоб арта стріляла. На жаль. На жаль, народ, це буде поразка. Ми зараз будемо дивитися результати. 8500 дав головний герой. Давайте будемо дивитись результати. Отже, друзі, результати бачите в себе на екранах. Майстер, основний калібр, підтримка, танкіст, снайпер. І це поразка. Головний герой дав нас 9400, в бою було 8500, я нагадую. Всі інші результати ви бачите на екрані. Дякую величезне вам за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай щастить!